Всім привіт! Ви на каналі ем ка Play. Сьогодні я буду знімати, е, знімати відео про ЮП, ЮПД, гру, яку постійно грають мої друзі, хоча я сам не знаю, що вони там грають. І так, в мене появився мікрофон, нарешті. Надіюсь, ви мене будете добре чути. А якщо ні, тоді прийдеться на комп'ютері змонтувати. Ну, змонтувати, щоб говорити. Це займе трохи часу. Багато трохи часу. Я не знаю, що, наприклад, коли я граю в Standoff, хочу вам зняти, то я не можу грати. Бо як тільки я починаю грати, то в мене починає лагати. От як я виключаю запис, тоді мені перестає лагати. Ну, з Роблоксом хоча б не так. То трохи лагає, але то вже можна пожи-, пережити ще. Чекаємо. Що вони тут робить? Скакає. Я вже трохи знаю, мені друг показав, що мені робити. Якийсь чупа-чупс. О, чупа-чупси зараз будуть бити. Що він зробив тільки що? Як тут меч можна купляти? Я таки не розумію. І я трохи перехворів. І тому до школи не пішов. Я просто кашляю, але сильно дуже. Надіюсь, і коли я знайду мікрофон, то ви будете мене ліпше чути. А то я сам коли чую, то мені чесно надоїло то. Е, я ледве чую. Я на максимум включаю гучність і я ледве себе чую. Зараз нова гра починається. Спільна. Merry Christmas, Christmas and Merry Merry Christmas and a Happy New Year too. Merry Christmas, Merry Christmas, and a Merry Christmas and a Happy New Year too. Merry Christmas and a Happy New Year. І якщо ви захочете, а точніше, якщо ви наберете десь п'ять переглядів, тоді я знімлю відео про ФНАФ.
І, до речі, якщо ви хочете, то я би міг, може, десь на, на сто підписників чи п'ятдесят подарити комусь одному Happy Mod. Це там, де можеш качати будь-яку зломку. Yes, відбив. Сам не знаю як, але я відбив. Треба поклацати по екрану, але це мені завжди було важко. Відбив. Добре. Відбив, не знаю як, але. Як я то роблю? А, не побачив. Це взагалі не видно, нечесно. Так. Я може буду частіше про Roblox знімати ігри, бо тут найменше глючить. Ну, бо коли, якщо мої старі підписники дивились моє саме, саме перше відео по Standoff, там так лагало. Це капець. Ну, прикольно, протримався далеко, та й відбив багато разів. Merry Christmas, Merry Christmas. І ще напишіть, що вам Миколай приніс. І давайте доб'ємо до Святого Миколая е, п'ятнадцять підписників, будь ласка. Ну, хоча б давайте дванадцять підписників, бо це ми не, бо це ми не зможемо набити так багато. п'ятнадцять, десь так мало часу. Давайте, будь ласка, зробіть мені подарунок, а я для вас на Миколая зроблю. Будь ласка, зробіть мені подарунок. А я вам теж зроблю подарунок в виді відео якесь цікавіше. Знову вбили. Мої відео будуть ставати з часом, може, ліпші і крутіші. Надіюсь, вам вони будуть подобатись. Надіюсь, вони не, оце відео не буде як... Е, цей канал не буде закинутий, як багато всіх початкових. Бо, як ви знаєте, дуже багато початкових ютуберів завжди покидають свої канали. Бо вже думають, що нічого не наберуть. Надіюсь, ми будемо не з таких. І ми зможемо. Може, з часом я якісь розіграші буду робити, не знаю.
Якщо вам, звісно, що буде подобатись моє відео. Але ж є одна проблемка. У мене, я, напевно, не зможу в Телеграмі створити канал. Бо мене просто за просто так вбили. Ой, яке вбили. Е, заблокували. Не знаю за що, просто так. Просто так вбили. І тим більше, ніж я кашляю, і мені приходиться трохи тихіше говорити. Щоб горло типу дуже не подразнювати. Так, ну що там далі? О, карта якась. Якийсь ліс, чотири дерева. Ліс чотирьох дерев. Я логічний. Логі... Ой, я не знаю, як, але я якимось чудом встиг відбити. Заглючило. Та я ж нажимав. Нечесно. Добре, будемо прощатись. Всім до побачення, до, до зустрічі.